Від матері й до доні, від батька до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу. Квітуча і зерниста, свята земля нам родить. Ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, вільного народу борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду.
Щороку наприкінці серпня ми відзначаємо головне свято країни – День Незалежності України. Сьогодні день, який об'єднує серця, день, який подарував надію колись і дарує її сьогодні. День Незалежності України. Всього три слова, але як багато стоїть за ним сьогодні. Скільки у цих словах символів, сенсів, подвигів, втрат і правди. Ми, вільний народ, зустрічаємо цей день у різних обставинах і умовах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемоги.
Ми віримо, ми молимось і просимо, хай без війни буде наступна осінь. В ім'ях усіх, хто на фронті загинув, хто боронив від ворогів країну. Хай вічна слава буде всім героям, хто нас своїм життям відстояв. Вони й на небі нам допомагають, бо знаємо всі, герої не вмирають.
Наш український древній рід благословенний Богом на життя довічне, його коріння з давніх літ дає нам силу титанічну. У кожнім роді незборима міць, а разом всі ми – моноліт держави, ми не загинемо в борні, бо нині всі за волю встали.
Ми – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносимо її культуру, своїми досягненнями славимо її. Будьмо гідними своїх предків, поважаймо свій народ і мову. Шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
Люби українське, не вмієш – навчись, ти ж любиш свою Україну, люби свою мову і пісню свою, свій вітер і трави, і воду, любов, бо наповнює сутність твою, і млій від краси природи. Люби свої ріки, степи і поля, тополю, вербу і калину, бо це твоя рідна найкраща земля. Всім серцем люби Україну.
З національним святом українського народу, Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я, злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє краще доля стежку прокладе.
Хай любов до рідної землі не згасає у серцях повік. Слава Україні!
Слава українському війську!
Слава українському народу!
Україні слава! Ми твоє майбутнє, країно!
З Днем Незалежності, рідна Україно!